Е, Судове засідання щодо розгляду подання на підставі частини третьої статті двадцять шостої Кримінального виконавчого кодексу України щодо розстрочки виплати невиплаченої суми штрафу Деркачем Володимиром Володимировичем оголошується відкритим. Секретар, повідомте, будь ласка, хто з'явився.
Ваша честь. В судовому засіданні присутній засуджений е, Деркач. Ем, Він присутній в режимі відеоконференц-зв'язку з Менської виправної колонії номер дев'яносто один. М, Я прошу працівника відповідної установи підтвердити особу засудженого.
Засуджений Деркач Володимир Володимирович, четвертого лютого сімдесят восьмого року.
Дякую. Окрім того, повідомляю, що в судове засідання не з'явились е, учасники, які викликалися належним чином, які не повідомили про причини своєї неявки, а саме захисник Діденка, прокурор, а також е, м, представник е, Пологівського районного відділу філії Д У Центр пробації в Харківській області, е, який саме подав це подання. Окрім того, також повідомляю про те, що ведеться повна фіксація судового засідання програми Феміда, працездатність якої було перевірено.
Зрозуміло, сідайте, будь ласка. Зрозуміло. Так. Е- Володимир Володимирович, е- суд встановлює вашу особу. Е- ну, судом розглядалось кримінальне провадження, відносно вас винесено вирок. Е- зараз е, повторіть, будь ласка, свої дані. Е, де коли народились?
Деркач Володимир
Де коли
четвертого лютого сімдесят року народження, народжений в місті Мелітополі, Запорізька область.
Е, зараз відбуваєте покарання, так? В, в якому місці?
Так, ми, е, ми, ні, Менська трудова, ні, не трудова, виправна колонія Менська, де номер дев'яносто один, Макошино.
Зрозуміло. Так. Е, Оголошується склад суду. Е, Дане подання слухається колегією Вищого, е, колегією суддів Вищого антикорупційного суду під головуванням судді Білоус, е, члени колегії Крук, Кравчук, секретар судового засідання Пузир. Е, Чи зрозумілі вам права і обов'язки при розгляді даної категорії клопотань та чи є у вас відводи колегії суддів секретарю?
Все зрозуміло, відводів немає.
Зрозуміло. Е, На обговорення ставиться питання щодо можливості слухання за наявної явки осіб. У нас не з'явився захисник, е, прокурор е, та е, сам представник суб'єкта, з- який звернувся за поданням, а саме е, філія Державної установи Центр пробації в Харківській області. Е, Володимир Володимирович, скажіть, будь ласка, е, чи вважаєте ви можливе слухати дане подання за відсутності захисника?
Так, да.
Е, Не, в- не вбачаєте порушення права на захист цьому?
Ні, не вбачаю.
Зрозуміли вам зміст того, що відбувається?
Все зрозуміло. Я сам був ініціатором.
Зрозуміло. Зрозуміло. Е, так. Е, за відсутності прокурора та е, представника Центру пробації.
Так, так.
Не заперечуєте, так? Слухати?
Не, не заперечую.
Зрозуміло. Так. Е,
Ну, у нас належним чином повідомлено.
так, е, за результатами обговорення даного питання, суд, порадившись на місці, ухвалив розпочати розгляд даного подання. Питання щодо необхідності прибуття осіб, які не прибули в дане судове засідання, вирішити з урахуванням з'ясованих обставин. Е, <coughs> Судом оголошується е, зміст подання короткий. Ви знайомі зі змістом даного подання?
Так, да, на тридцять місяців розсрочку.
Е, До Вищого антикорупційного суду на підставі частини третьої статті двадцять шостої Кримінального виконавчого кодексу України е, звернувся заступник начальника Холодногірського районного відділу філії Державної установи Центр пробації в Харківській області із поданням. М, в якому просить е, розглянути питання про розстрочку виплати несплаченої суми штрафу засудженому Деркачу Володимиру Володимировичу. Так, в даному поданні посилається на те, що на виконання надійшов вирок, а, яким постановлено стягнути вісім тисяч п'ятсот гривень штрафу. А, Неодноразово Центр пробації звертався з запитами до Державної установи Менська виправна колонія номер дев'яносто один щодо з'ясування факту сплати штрафу. А також неодноразово направлялись за місцем відбування покарання повідомлення про необхідність сплати штрафу в місячний строк після набрання вироком законної сили. Посилається на ті обставини, що штраф так і не був сплачений, і звертався з заявою засуджений, де повідомив, що працює в їдальні на громадських засадах без оплати праці. В зв'язку з цим просить відстрочити виконання. Судом вже розглядалось питання щодо відстрочки, було відмовлено. Ну і е, з урахуванням викладених обставин та посилаючись на норми Кримінального виконавчого кодексу, е, просить розстрочити виплату несплаченої суми штрафу. Володимир Володимирович, можете щось пояснити з цього приводу?
Так, я просто працюю, в мене немає інших можливостей, крім виплачувати на, ну, протягом тридцяти місяців кожного місяця там близько трьохсот гривень, тому що в мене почали сплачувати мені зарплатню вже два місяці, це там трошки неактуальні відомості, мені сплачують дев'ятсот гривень в місяць, але ну, я можу з цієї суми перераховувати от ту суму, яку я вам таки що назвав, там близько, ну, на тридцять місяців, якщо е, поділити, то там буде близько трьохсот гривень.
Угу.
І тобто мені прийдеться їх перераховувати моїй сестрі, яка з тимчасово окупованої території з Мелітополя зараз знаходиться в Запоріжжі, а вона вже буде перераховувати замість мене, бо бухгалтерія не може цього робити без виконавчого провадження. Тут теж таке проблема.
Угу.
Ну, з моєї заробітної платні не, нема технічних можливостей це робити.
Такі справи.
Зрозуміло. Так, е, а е, ви зараз е, говорите, що отримуєте зарплатню, так? Там за місцем відбування покарання?
Так, почали, да, мені виплачую. дев'ятсот гривень.
Угу. Чи можете якось документально підтвердити цей факт? Ну, будь-яку довідку надати.
Зараз ні.
Ну, я маю на увазі взагалі, не прям от вже зараз, а взагалі. Якусь довідку вам можуть дати?
Так. Так, так.
Так, Володимир Володимирович, е, суд вивчає та досліджує документи, які додані е, до даного подання. Е, до подання уповноважений суб'єкт надав на підтвердження викладених в ньому обставин розпорядження про виконання вироку, що набрав законної сили, е, копія е, та копія вироку, яким вас було засуджено. Так, е, запит Центру пробації. Чи утримується в установі Деркач Володимир Володимирович до Менської виправної колонії, відповідь на запит. А, ну, приблизно запит щодо сплати штрафу, також від начальника Менської виправної колонії від Центру пробації. А, повідомлення про необхідність сплатити штраф місячний строк Центру пробації. Знову запит про сплату штрафа та повідомлення про необхідність його сплатити. Це протягом двадцять другого, двадцять першого — двадцять другого року така переписка велась. Та відповідь, згідно з якою штраф не був сплачений. Знову такий самий запит. Заява від засудженого Деркача.
А, ну, в якій він повідомляє, що не може платити внаслідок відсутності доходу та зобов'язується після звільнення сплатити. Так, е- супровідний лист до першого подання, яке розглядалось судом. Ухвала за наслідками його розгляду. Знову повідомлення, запит, ну, вони всі однакового змісту. Та, відповідно, заява, в якій ви повідомляєте, що станом на перше вересня не сплачено штраф та е, просите розсрочити. Так. Володимир Володимирович, е, вам слід надати засобами електронного зв'язку підтвердження того, що е, ви е, отримуєте регулярні виплати. Зможете е, протягом наступного тижня це зробити? Ну, наприклад, до ну, там,
А на яку адресу? На яку?
на електронну адресу суду, ну, секретар вам е, скине реквізити.
Я звернувся з цим проханням до адміністрації.
Зрозуміло. Ну, ви приблизно е, можете сказати, чи е, зможуть вам надати відповідь, е, наприклад, е, до п'ятого жовтня? Ну, тиждень, грубо кажучи, за тиждень.
Я, ну, як для мене, так я не, не вбачаю в цьому проблеми. А як вони відреагують?
Зрозуміло. Зрозуміло. Е, тоді...
У мене комісія є завтра, там сота стаття, можу перевести на дільницю соціальної реабілітації, якщо там будуть місця, не знаю.
Угу. Угу.
Ну, час буде, вам, ну, то есть, я вам об'єктивні надаю дані про що те, що мені почали сплачувати заробітну платню, я поваром працюю.
Зрозуміло. Е, так, е, значить, е, в розгляді даного подання оголошується перерва до п'ятого жовтня е, дев'ятої тридцять години. Е, будь ласка, е, м, посприяйте, щоб е, довідка до цього часу була надіслана на електронну адресу суду.
Зрозуміло.
Зрозуміло вам?
Все зрозуміло.
Зрозуміло. І е, ви підтримуєте е, прохання про участь в такому самому режимі відеоконференц-зв'язку?
Можете і без мене, без моєї участі розглянути.
Ну, тоді вам необхідно буде на електронну адресу надіслати відповідну заяву, що просите розглядати без участі та долучити до матеріалів довідку.
Зрозуміло.
Зрозуміло. Ну, це ви на власний розсуд вирішуєте. Якщо е, у вас буде бажання особисто прийняти участь чи надати якісь пояснення, то е, суд вам дозволяє в режимі відеоконференц-зв'язку брати участь в наступному судовому засіданні. Е, тоді або,
Я зрозумів вас.
е, або заява, або е, виходьте на зв'язок. І е, нагадайте, будь ласка, щоб підписану пам'ятку на адресу суду скинула відповідальна особа за проведення відеоконференції. Добре?
Добре, я вчора підписував.
Зрозуміло. Добре. Все, тоді в судовому засіданні оголошується перерва.